Дивіться, що цей робить.
Що ти робите, люди?
Що ти тут робиш?
Визивайте поліцію.
Зараз буде визвати поліцію. Що ти робиш?
Я сказав, визивайте поліцію. Визивайте поліцію.
Що ти робиш, блядь? Що ти з пістолетом тут діти малі, оу?
Я сказав, поліцію визивайте. Визивайте поліцію.
Да, ти дзвони на сто два!
Визивайте поліцію. Я дзвоню на сто два. Заберіть його з куща. Заберіть його з куща.
Борзен.
Заберіть його.
Забрав пістолет, сховав.
Я забираю. Я забираю. Тихо.
Пістолет сховав.
Я забираю. Тихо. Лап. Тихо.
Лиши його, пістолет забрав.
Ну що я посувати, блядь? Убери нахуй.
Що ти робиш? Куди ти стріляєш? У людей пістолет забрав.
Куда нахуй блядь? Тікай віці, я сказав, блядь.
Що тікай звідси, ти що робиш тут?
Ой, беру грали.
Забери, блядь, руки від мене.
Блядь, ти, сука, ти ще живий.
Визивайте міліцію.
Ай.
Дай я поклав сумку.
Та машина покатилася, він. Знімай на відео. Дзвони до Колі, бігом. Колі козлана. Вона їде сюди. Їде сюди на бак. До нас додому. Знімай на відео все. Знімай все на відео.
Визивайте поліцію, хлопці.
А ти чого не викликаєш? А ти чого не викликаєш?
Ви тут телефон побив.
Пістолет сховай, що ти при люди ходиш з пістолетом?
Забери руки.
Хотів. Я тобі паспорт показав, що хотів.
Я зараз відпочину.
Що ще хотів?
Визиваю поліцію.
Що ще хотів ти?
Кажи, сюди, вони до нас додому вже.
Най шлях трохи, блядь.
Коли з пістолет? Скажи мені, що ти з пістолетом робиш?
Я, я визиваю поліцію. Ви на мене напали.
Визивай, що? Що ти з пістолетом махаєш, ти напав на людину.
Ви на мене. Я не напав ні на кого.
Ти напав.
Я підійшов.
Тут бив, я вибіг з подвір'я, ти б'єш людей.
Я не бив нікого. Я підійшов, він почав драку.
Зараз будемо вийти.
Він почав драку. Визиваю поліцію.
Зараз, зараз визиваємо поліцію.
Я визиваю.
Визивай, визивай поліцію сюди.
А як не скажу?